Богдан. Е, вітаю вас, люба церква, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як завжди, дуже приємно і дуже радий бути тут разом з вами. І де мені ще бути, як не з вами, як не тут, як не в церкві, як не в Домі Божому. І е, дякую. І, і знаєте, я б хотів би, ну, почати, як завжди, що ми з вами продовжуємо наше вивчення, але, на жаль, ні, ми сьогодні закінчуємо наше вивчення. Сьогодні у нас Господній день п'ятдесят другий. Це останній день, останній урок, останні запитання, які завершують наш з вами шлях роздумів, запропонований катехізісом. Роздумів над тим, що саме Господь відкриває у Слові Своєму. Про себе, про нас і про наше спасіння. Це був довгий шлях, але якщо, знаєте, так спробувати його оцінити, оцінити, знаєте, в плані, наскільки глибоко ми там занирюємося в пізнання Слова Божого, то я б сказав би, що на цьому шляху ми тільки почали мочити наші ніжки е, в, от, в пірнанні в глибину Слова Божого. Тому не зупиняйтеся, продовжуйте, е, надихайтеся більше і більше пізнавати, наскільки величний е, наш Господь. І сьогоднішній урок буде стосуватися останнього, шостого прохання Господньої молитви і її закінчення. Тому давайте з вами зачитаємо. Це Матфія, шостий розділ, тринадцятий вірш. «І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь». Ну, знаєте так, на перший погляд, коли ти читаєш, ну, наче нічого особливого, ну, не в тому плані, що це не важливе прохання. А, навпаки, я думаю, це важливе прохання, і, можливо, тому Господь, знаєте, як закінчує молитву свою саме цим проханням. Але в тому плані, що, ну, доволі все зрозуміло. Ми просимо, щоб Бог не вводив нас у спокусу. Не дуже зрозуміло, що це за спокуси, але сам факт цього прохання, ну, зрозумілий. Проте, коли читаєш Біблію далі і доходиш до послання Якова, читаєш там такий вірш. Це Якова один тринадцять. «Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого». Не веди, не спокушає. Непонятно. Давайте зрівняємо їх, подивимося на обидва два. Не веди нас у спокусу і сам не спокушає нікого. Щось тут наче не сходиться.
Е, так як все-таки правильно? Ми просимо Бога, щоб Він нас не вводив у спокусу, чи Бог нікого не спокушає? А якщо так, тоді чому ми просимо про те, щоб Він нас не вводив у спокусу? Е, як в цьому розібратися, як нам примирити між собою ці два тексти? Е, ми зараз будемо з вами розбиратися. І до, ну, насправді це не так складно, як може здатися на перший погляд, тому давайте трохи поміркуємо над цим. Перше, над чим я пропоную розібратися, це слово «спокуса». І спочатку давайте домовимося з вами, що е, погодимося, що в нашій мові також є слова, які мають більше, ніж одне значення. Ну, наприклад, слово «голова». Це може бути голова, частина тіла, може бути голова е, посада, голова сільради, наприклад, а може бути голова потягу, передня частина, правильно? І як зрозуміти, яка голова? Е, треба дивитися в контексті, треба дивитися, як в реченні воно використовується. І контекст е, определяє, визначає значення цього слова. І так, в принципі, в будь-якій мові світу є певні слова, які мають більше, ніж одне значення, і контекст визначає їх значення. Так само і слово «спокуса». В оригіналі це грецьке слово «пейрасмос», і воно має два значення. Перше – спокуса, знаєте, так, приманка до гріха, те, що вабить нас до гріха, те, що манить нас до гріха, наше внутрішнє бажання. І друге значення – це випробування. Проба, те, що випробує, те, що перевіряє віру нашу, наприклад. І тоді виходить так. Послання Якова, Яків в своєму посланні пише про спокусу до гріха. Яків пише, він навіть от підкреслює цим запереченням, що джерелом гріха не є Бог, джерелом зла не є Бог. Бог не є автором гріха, він не заставляє людину грішити. Ніколи він не заставляє її грішити. А в Господній молитві мається на увазі інше. Мається прохання: не дозволь нам увійти в ситуацію, де спокуса переможе нас. Тобто збережи нас від падіння у випробуванні. Друге, про що треба е, поміркувати. Бог не спокушає, а допускає випробування. Важливо, от важливо про це пам'ятати, що Бог ніколи не спокушає, тобто не заставляє людину, от знаєте, силоміць, отак от, іди гріши. Ні, він такого ніколи робити не буде, бо в ньому нема гріха і він нікого не спокушає на гріх. Він не примушує до цього людину, але він допускає у нашому житті випробування. Наприклад, найяскравіший доказ цього, він знаходиться в Біблії, і це є сам Ісус Христос. Це Матфія, четвертий розділ, перший вірш. Одразу після хрещення, що відбувається з Ісусом Христом? Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, щоб диявол спокушав Його. І знову тут це слово, яке може перевести і як і спокушав, і випробував. Хто повів Христа в пустелю?
Дух Святий, тобто Бог веде Ісуса Христа в пустелю. А хто його там спокушає? Диявол. Диявол його там спокушає. Бог допустив ситуацію, в якій Ісус Христос проявив свою безгрішність. Під час дуже великих спокус, випробувань, Він не піддався спокусі і залишився вірним Богу. Тому а, молитву «Не веди нас у спокусу» можна зрозуміти так. Господи, бережи нас від таких випробувань, які перевищують наші сили. Або не дозволь нам впасти у спокусу, коли вона прийде. Ну або, наприклад, проведи нас крізь випробування так, щоб ми не піддалися злу. І я вважаю, що ну, це важливий момент і варто було того, щоб ми трохи присвятили цьому часу увазі під час нашого уроку. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до тексту нашого уроку, до запитання і відповіді, і будемо далі розмірковувати над цим проханням. Запитання, відповідь сто двадцять сім. В чому суть шостого прохання? Відповідь. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого означає: самі по собі ми занадто немічні, щоб протриматись хоча б мить. А наші закляті вороги, диявол, світ і наша власна плоть постійно чинять тиск на нас. Тому, Господи, підтримуй нас і зміцнюй нас силою Духа Твого Святого, щоб ми вистояли в духовній боротьбі і стійко противились нашим ворогам до цілковитої завершеної перемоги над ними. Ми з вами розібралися. Якщо нас Бог не спокушає, то тоді хто саме спокушає? І катехізис виділяє три наших таких основних вороги. Це диявол, світ і наша плоть. І давайте от в цьому порядку ми трохи про, про, про них і поговоримо. Спочатку диявол. Ну, навіть в молитві, в цій молитві ми просимо Господа визволи нас від лукавого. Або іноді там визволи нас від злого. Це майже одне і те саме. І в цього ворога є декілька імен. Лукавий, тобто злий і хитрий. Диявол, в переводі з грецького це неправдомовець, наклепник, той, хто постійно обманює. Сатана. Сатана означає ворог. І, тобто, якщо от взяти всі ці значення, то це той, хто завжди виступає проти Бога і його послідовників, який нападає через брехню, через обман і інші види злих засобів. Проте треба пам'ятати одне. Дуже важливий, що диявол не всюдисутній і не всемогутній. Він, як рикаючий лев, ходить і шукає. Він не може бути всюди одночасно і не може робити те, що йому заманеться. Його влада обмежена в просторі і в часі. Потім іде світ. І світ – це не просто, знаєте, там вся земля наша, або там всі люди, які живуть, або там всі держави. А, ні, світ – це, це система цінностей, система принципів, які, як і диявол, ідуть в розріз з Божими стандартами, з Божими повеліннями, ідуть проти волі Божої. Це ідеали, які є в світі. Ну, які це можуть бути ідеали? Бути багатим, бути відомим, бути сильним, авторитетним, самим найкращим, найсильнішим, найгарнішим, ну і так далі. Можемо перечисляти ще дуже довго. Як про це пише апостол Іван у своєму посланні? Про світ і в цю систему. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. І останній, я, я скажу так, це самий серйозний наш ворог, це наша плоть. І плоть, це, знаєте, ну не просто оце тіло, в якому я зараз там, кожа, мишці, кістки, там, внутрішні органи. Ні, плоть – це наша гріховна натура, гріховна природа, яка ще досі залишається у нас, яка ще досі має силу в нас. Я не хочу применшити силу диявола чи світу. Ні. Ми зараз живемо з вами в такі, в таких обставинах, що ми дуже добре бачимо, як диявол працює в цьому світі і наскільки велика його сила, наскільки потужно він може діяти і наскільки це великий вплив має на нас. Проте плоть – це ворог, який завжди з нами, який дуже близько до нас, який всередині нас. Це зрадник, який ото сидить і чекає, коли видасться можливість зрадити і, ну, пакость якусь зробити. Якщо диявол і світ не будуть мати союзника в нас, всередині мене, то вони не можуть подолати мене. Мої особисті бажання є джерелом спокуси. Ми вже з вами читали вірш з послання Якова, де Яков каже, що Бог не спокушає. І він потім в наступному вірші, в чотирнадцятому, каже, чому не спокушає? Бо наші бажання є спокусою. Кожен спокушається, коли його зваблює, захоплює власне бажання. Ну, мене ніколи в житті не приваблював гріх гомосексуалізму. От не було такого, не, не було. І скільки б мені його не показують, скільки б мені його не пропонують, мене це, ну, вообще. Ми, ну, я скажу, фу, гидота, мерзость, уберіться звідси. Вот. Проте, проте є в житті багато інших речей, які, ну, можуть мене звабити. Чому? Бо в мене є бажання цього. Бо я можу цього хотіти. Бо мені це може подобатись. От. Є речі, які не подобаються, я не можу, ну, мене це не чіпає, а є навпаки. А, і у кожного це може бути щось своє. Гроші, влада, здоров'я, сім'я, кар'єра, секс, наркотики, благополуччя, безліч.
Е, ну, ми коли з вами йдемо на рибалку, є тут рибаки в залі? Хто, хто любить там порибалить хоч іноді. Коли ми йдемо на рибалку, ми розуміємо, що на певну рибу потрібна якась конкретна наживка. Ну, ми не зможемо поймати карася і щуку на одну і ту саму наживку. Вони різні риби. Диявол дуже хитрий рибалка. Він підбирає саме ту наживку, яка буде подобатися кожному. Тому, тому ми просимо Господа допомоги і захисту від цих трьох. Від диявола, від світу і від нашої власної плоті. І Господь може е, допускати випробування в нашому житті. Для чого? Для того, щоб використовувати їх. Він може використовувати випробування в житті своїх дітей, щоб, ну, наприклад, вказати, де в мене слабке місце, де я можу помилитися, де я можу схибити, де мені треба ще більше пильнувати, ще більше покладатися на Господа. Він може використовувати це, щоб очистити нас, щоб змінити нас, щоб зробити нас більше схожими на Ісуса Христа. Він може це використовувати, щоб пробудити сплячих і щоб виправити тих, хто зарозумілий. Іде битва. І ця битва за наші з вами душі. Проте ми повинні пам'ятати, що в цій битві ми не самі. Як пише про це Павло. Вам випало лише людське випробування. Ну, тобто, наші з вами випробування такі самі, як у всіх людей в світі. Ну, нема такого, щоб хтось сказав, в мене там щось більше, менше. Ні, такі самі. Та вірний Бог не, не допустить, щоб ви випробувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І знаєте, ну, я хотів би вам е, сьогодні запропонувати нам всім три, парочку таких практичних е, порад, як м, протистояти спокусі і вистояти в випробуваннях. Перше, розпізнати спокусу як напад ворога. Ну, ми з вами розуміємо, що коли нас обстрілюють, це не просто, знаєте, там, показати, що в нас там є там сила. Це... Ні, вони що хочуть? Знищити і зруйнувати. Якомога більше знайти, нанести якомога більше шкоди. Так само і гріх. Він не хоче просто тобі життя підпортити. Ні, сатана хоче знищити. Друге, не применшити силу гріха. Немає маленького гріха чи маленької спокуси, яка не є небезпечною для нас. Ну, знову, якщо не зупинити вороже Д Р Г, воно проникне всередину і зробить там плацдарм для більш широкомасштабного вторгнення.
Кожен найменший гріх в моєму житті – це прогалина для ще більших гріхів, для ще більшої спокуси. Я сам стаю слабкішим. Третє. Завжди дивитися на хрест. Адже на хресті Ісус Христос переміг і гріх, і диявола, і смерть. Він заплатив велику ціну, щоб звільнити нас від влади гріха і обіцяє дати силу, щоб побороти силу гріха в нашому житті. Якщо ми обов'язково, ну, якщо ми звертаємося до Нього по цю силу. І четверте – озброїтися. Павло порівнює християнина з воїном, який присвятив себе на службу. І він каже, ти, як воїн, повинен бути озброєний, мати повну зброю Божу, бути підготовлений до цього. Ну, ми зараз розуміємо, що в, в тапках і в футболці ти не вийдеш проти танка. Потрібно хоча б джевелін, щоб в тебе був. Так і тут, в цій битві, ця дуже серйозна битва, ми повинні бути завжди озброєні, ми повинні шукати силу, протистояти спокусі в Слові Божому, в молитві, щоб Господь силою Святого Духа спорядив нас на цю битву. І останні два запитання к нашого катехізису, дуже коротко. Запитання сто двадцять вісім. В чому суть заключної частини цієї молитви? Відповідь. Бо Твоє є царство і сила, і слава означає, ми просимо Тебе, Боже, про все це, бо Ти, як наш всемогутній цар, не тільки бажаєш, але й можеш нам дати нам все, що є добро. І тому, що не ми, а ім'я Твоє заслуговує всієї слави, хвали на віки віків. І запитання сто двадцять дев'ять. Що означає маленьке слово «Амінь»? Відповідь. Амінь означає «так буде напевно». Значно вірніше те, що Бог вислухає мої молитви, аніж те, що я дійсно бажаю того, чого прошу. Ми нагадуємо собі, що Бог не тільки бажає, а Він реально має силу і владу виконати те, що він, що ми в нього просимо, коли ми просимо це на добро. І не заради нас Він це робить, а лише заради себе, заради своєї слави і заради свого Сина. І коли я кажу оце маленьке слово «Амінь», я погоджуюся з тим, що тільки що молився. Коли ми о, там, молимося спільною молитвою, хтось помолився, ми кажемо «Амінь, я згодний, нехай буде так, як він молиться». А коли я в кінці своєї молитви кажу «Амінь», це дає мені впевненості, що Бог точно почує мою молитву. Молитва – це не заклинання. Це не просто, знаєте, там позитивне мислення, треба мислити позитивно. Це не проголошення своїх бажань вслух, щоб наче воно якось виповниться. Ні, молитва – це спілкування з Богом, з живим Богом, з живою особистістю, з Отцем Небесним, який чує і обов'язково відповість нам, але відповість у такий спосіб, як Він забажає цього, як Він буде вважати це за краще. Тому давайте нагадувати собі про це, розмірковувати собі про це і надалі продовжувати вивчати Слово Боже. Амінь. Давайте помолимось.
Дорогий Господь, ми, ми вклоняємося перед Тобою, Господи, і ми дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє, яке просте і доступне, яке робить мудрими простий, Господь, яке відкриває, коли ми ходимо в темряві, яке направляє нас на, на, на шлях істини, Господи. Ми просимо, поблагослови, будь ласка, мати бажання і сили протистояти спокусам у нашому житті, проходити випробування Твоєї силою, покладаючись на Тебе, Господь. Для Твоєї слави ми просимо і знаємо, що Ти чуєш нас, Господь, бо ми просимо Тебе в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.